Вітаю вас! І сьогодні розглянемо, що ж нам принесе жовтень місяць, до чого готуватися і як підстелити собі соломку. Тож, жовтень місяць – це у нас десятий місяць, це колесо фортуни. І в жовтень місяць може дуже різко змінитися ваше життя. Тому, якщо у вас якісь різкі зміни на роботі або в особистому житті, це нормально для жовтня. Щоб отримати підтримку від вищих сил, потрібно в жовтні жити в легкості. Якщо ви будете чіплятися за матеріальне, якщо ви будете чіплятися за якісь застарілі програми, то Всесвіт вам не буде допомагати. Тобто потрібно в жовтні розслабитися, послухати свою інтуїцію, довіряти своїй інтуїції і максимально намагатися жити в легкості, не чіпляючись ні за що. Також класно подорожувати в жовтні, тому що колесо фортуни, воно постійно в такому русі. І коли ви в своєму житті запускаєте такий рух, то Всесвіт вам теж допомагає. Тому максимально частіше подорожуйте. І, можливо, може бути таке відчуття, що ви як білка в колесі в жовтні, це для жовтня теж нормально. Потрібно бігти, як білка в колесі, рухатися, але при цьому бути в легкості. Тобто, щоб така була як начебто класна гра в життя, яке ви граєте в легкості, не в складності. Може бути такі гойдалки в жовтні. То я на горі, то я внизу, то я заробила кошти, то я втратила кошти. Це теж нормально. Щоб відчути і посилити свою енергію в жовтні, потрібно максимально довіряти Всесвіту. А щоб довіряти Всесвіту і чути підказки своєї інтуїції, потрібно розкрити енергетичний канал, зв'язок з Всесвітом. Тому частіше в жовтні потрібно медитувати. Якщо у вас якісь там питання незрозумілі трапляються і ви не знаєте, як це вирішити, сядьте в медитацію, заплющіть очки і дайте такий намір, що, будь ласка, підкажіть мені вищі сили, як же мені розкрутити цю ситуацію. І в медитації до вас можуть приходити такі інсайти, тому що в жовтні дуже потужний зв'язок з вищими силами через сахасрару чакру. Використовуйте це. Можуть бути такі пропрацьовки на вміння прийняти рішення і зробити свій вибір. Також зробити свій перший крок до чогось. Якщо ви думали відкрити якесь своє підприємство і переживали, боялися, зробіть цей крок. Якщо ви боялися переїхати в іншу країну, в інше місце і боялися, зробіть цей крок. В жовтні ваші вищі сили будуть вам, вас підтримувати в цьому, і все буде добре. Що може блокувати фінансовий потік, і не тільки фінансовий, енергетичний в жовтні, це якщо ви будете лінуватися і нічого не хотіти робити. Всім ледарям в жовтні будуть перекриватися всі дороги.
Тому не лінуйтеся і максимально, як білочка в колісі, намагайтеся рухатися по цьому життю, але в легкості. Що буде розкриватися у людей в жовтні, це духовність, зв'язок з душею, потрібно прислухатися, а чого саме хоче моя душа? Чи я роблю те, що мені кажуть там тато, мама, мій чоловік, дружина, чи я роблю те, що дійсно мені в кайф, те, що мені приносить задоволення. Будуть з'являтися такі думки, і вам потрібно більше прислухатися до себе, а чого саме я хочу в цьому житті. Може відкриватися яснознання, да, ясновидіння. Те, що я казала, в десятому місяці у нас класний зв'язок з Всесвітом, з інтуїцією, і тому, якщо ви будете використовувати інтуїцію, якщо ви будете прислухатися до інтуїції, то вона буде розкриватися. Якщо ви не будете слухати свою інтуїцію, то, звісно, вона буде блокуватися. Будуть зачіпки, перевірка на такі на зачіпки до матеріального. Якщо ви будете чіплятися за матеріальне, якщо ви боя... будете боятися щось втратити і такі зубами уцепилися за все, ви будете це втрачати. Тому те, що йде від вас у жовтні, ви повинні відпускати, не чіплятися, тому що замість цього прийде щось краще, щось набагато цікавіше для вас, якщо ви відпустите і не будете за це триматися. Тому відпускайте і йдіть далі. Потрібно, щоб була така довіра Всесвіту, тому що жовтень – це про інтуїцію і це про зв'язок з вищими силами. Якщо ви не довіряєте, що все буде класно, ну, не дуже тоді буде класно в вашому житті. Які будуть підніматися пропрацьовки у нас? Пропрацьовки по відносинам з родичами. Можуть бути конфлікти як з батьками, так і з вашими дітьми. Може вмикатися такі, як егоїзм, дистанція, повчання, да, завищені вимоги, якісь такі жорсткі правила та обмеження. І потрібно перестати це робити, не тиснути на своїх дітей, а також прийняти і якось згладити свої відносини з вашими мамою та татом, а можливо і іншими родичами. Тобто будуть пропрацьовки по роду, і потрібно не сваритися з родом в жовтні місяці, а намагатися максимально з ними контактувати, там, піти кудись, запросити до себе в гості родичів, максимально спілкуватися з ними, щоб налагодити оці от стосунки родинні. Це буде важливо, тому що будуть блокуватися кошти, якщо будуть не дуже гарні відносини з вашими родичами. Тому вам це невигідно і намагайтеся максимально бути в гарних відносинах з вашим родом, особливо з близькими. Це мама, тато, брати, сестри та ваші діти.
Що буде вчити Всесвіт? Дружити, співпрацювати, а не боротися з Всесвітом. Вчити, а не повчати, спілкуватися на рівних, дотримуватися традицій у родині, поважати та почитати старших, зберігати сім'ю, а не руйнувати її, бути гнучкою та не нав'язувати свою єдину правильну думку близьким. І м, ці пропрацьовки будуть вмикатися, будуть вас тригерити, і ваша задача – це витримати і піти у розвиток до кращих стосунків з вашими родичами. Що ж буде у відносинах з партнером? Знайомство може траплятися там, де щось таке красиве, де атмосфера свята, де романтика, де ніжність. Можете починати якби стосунки з друзями, да, закохуватися в друзів, це теж вирогідно в жовтні місяці. А також знайомство може бути у військових структурах. Потрібно такі, щоб парі скріпитися, і ті, хто познайомився, і ті, хто вже давно живе в парі, щоб зміцнити ці стосунки у жовтні, потрібно ставити свої спільні цілі. Тобто буде, скоріш за все, у вас в парі виникати така точка невозврату, да, як я казала, що в жовтні може колихати туди-сюди на якісь гойдалки траплятися і зміни у житті. Це стосується і стосунків в парі. Можуть виникати такі тригерні точки, де ви зупинилися, і ось з цього місця будете знов перелаштовувати, а як же ми будемо жити далі, і проговорювати нові правила у вашій сім'ї. Це буде змінювати кардинально вашу сім'ю, якщо ви підійдете до цього з розумом, да, і не будете там кричати, сваритися і опиратися як баран рогом один в одного. Ем, якщо будь пара розриватись стосунки, якщо були і раніше, ну, тобто буде в жовтні загострюватися, якщо в парі був конфлікт з коштами, якщо була неповага до партнера, якщо була така подразливість, істеричність і зацикленість на чомусь одному. Якщо буде нездатність подолати агресію, негатив, і якщо ваш партнер, наприклад, вже давно не заробляє і вас це тригерить, то от в жовтні буде посилюватися цей конфлікт з партнером. Що ж у нас на коштах? В жовтні у людей є такий дуже великий потенціал зростання, розвивання, влаштовувати свій бізнес, піднімати свій бізнес на якийсь новий рівень, тобто Всесвіт буде максимально цьому сприяти, тому що колесо фортуни – це фарт, це везіння, але якщо ви рухаєтесь, якщо ви не лінуєтесь, якщо будуть гарні стосунки з вашими родичами.
Тому не бійтесь відкривати якесь нове підприємство, не бійтесь, якщо вам запропонували підвищення на роботі, буде дуже круто і дуже класно, згоджуйтесь на це. І Всесвіт буде максимально в жовтні сприяти розвитку фінансової сфери у людей, якщо ви не прогавите і не проспите. Будуть кошти, якщо ви будете впевнені в собі, да, і тут такий нюанс, дивіться, якщо людина дуже така невпевнена в собі, і вона постійно навчається, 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 і думає, я не буду відкривати якесь підприємство, мені потрібно і ще цей курс пройти, і ще цей курс пройти, то це буде в жовтні блокувати ці кошти. Якщо ви в такому круговороті навчання постійному, то потрібно зупинитися і нарешті передавати ці знання, подивитися на своє минуле, подивитися, а чого ж я варта, а що ж я можу, як я можу вже примінити те, що я маю. І от в жовтні потрібно не йти в нове навчання, а примінити те, що ви вже знаєте. Тоді буде круто. Якщо ви підете, будете боятися робити якісь дії, якісь кроки, якось проявлятися в Всесвіт, а підете на якесь нове навчання, то будуть вам блокуватися, прикривати дорогу. Якщо теж буде на посаду, да, вам можуть запропонувати якусь посаду, а ви можете думати, та я, навірно, не дуже якась до цієї посади, можливо, я не дуже гарно знаю, не дуже в мене вміння. Це потрібно припинити і піти, зробити крок, як я казала, да, колесо фортуни запустити, зробити крок, і вам Всесвіт буде максимально допомагати, якщо ви не боїтесь і зробите цей крок. І по ходу вже буде якесь там навчання, і ви все зрозумієте. Тобто не потрібно боятися в жовтні робити такі кардинальні кроки на проявлення себе. Не боятися розпочинати все з чистого листа. Може бути так, що ви кардинально зміните роботу, зміните партнера, тобто якісь такі кардинальні зміни можуть бути в житті в жовтні, і потрібно цього не боятися, довіряти Всесвіту, що все робиться на краще і все буде супер. Можуть бути також якісь такі імпульсивні, безшабашні, різкі витрати. Тобто сиділи ви сиділи тут раз, я хочу там витратити безліч коштів. Можуть бути такі імпульсивні позиви, да, витратити багато коштів. Потрібно не робити це, потрібно контролювати, тому що потім будете жалкувати ці кошти на те, що ви такі була імпульсивна покупка і ви витратили, будете потім жалкувати.
Що буде блокувати енергію коштів в жовтні, коли людина не ділиться своїми знаннями, як я казала, да, а накопичує іще і ще знання, тобто потрібно проявлятися і ділитися знаннями. Коли ви будете не вчити, а повчати людей, коли будуть погані відносини з родичами, теж буде блок по коштам. І не можна зациклюватися на грошах, не можна триматися за матеріальне, триматися за кошти, тобто ви повинні в жовтні, знаєте, так, довіритися Всесвіту і поплисти по потоку цього життя, тоді все у вас буде класно. Якщо ви будете переживати, а скільки ж до мене клієнтів прийде, а скільки ж я зароблю, а що ж таке, а де ж мої клієнти, все, буде зразу блок по, по коштам. Потрібно, тобто буде пропрацьовка на довіру Всесвіту і жити в легкості. Це основні такі дві ідеї, ну і, і пропрацьовка з родом у нас. Якщо буде гординя, якщо будуть претензії і гіперконтроль до інших, теж буде блокуватися по коштах. І небажання змінити роботу, коли щось вже там не так, коли вам не подобається, потрібно в жовтні зробити крок і змінити нарешті роботу. І давайте зараз, як завжди, з картами зробимо. Загадайте собі в уяві, що саме важливе для мене буде в жовтні, на що потрібно звернути увагу саме для мене в жовтні. І оберіть карту, номер карти від одного до п'яти. Карта номер один. Карта номер два. Карта номер три. Карта номер чотири. І карта номер п'ять. Роздивіться ці карти і поміркуйте, а як же це про мене? І вам підсвідомість знайде такі інтерпретації цієї карти саме для вас, тому що для кожної людини ця карта може означати зовсім різне. Спитайте, а про що ця карта саме для мене? І роздивляйтесь маленькі такі деталі цієї карти, і підсвідомість буде вам підсвічувати, що ж це про вас. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливої інформації.